Так, всім привіт! Всі, хто чекав обзор на протези, він настав нарешті. Починаємо. Саме основне перше — це лайнера. Добре їх промити, вивернути назовню спочатку, знайти пімпу, запсикати спіртом, щоб в подальшому вдягнути її на культю, на ногу, яка залишилася, щоб воно добре її протягнуло. Запсикали, починаємо одягати і натягуємо так її до кінця. Натягнули, поправили зразу, щоб нічого не мішало. Чік, подивились зразу. Все добре. Так само робимо і з другим лайнером. Запсикали його, поставили і одягаємо його на ногу. Натягуємо так само до самого кінця, щоб нічого не болталося, щоб лайнер не висів з ноги. Потрібно, щоб він добре кріпився. Далі одягаємо носки, вони коригують вже саму протяжність ноги, якщо вона або схудла, або поправилась, вдягаєш або більший, або менший. Після того вдягаємо ось такі чорні чаші. Вони на вакуумі, так само на резині тримають. Ну, це основне, що тримає твою ногу. В подальшому ти вже одягаєш ось такі більші чаші разом вже з колінами і зі стопами. Вдягнули одну ногу, зафіксували, досить легко вона фіксується. І так само вже другу ногу одягаєш. Одягнувши дві ноги, пробуємо встати. Зафіксувавши все, беремо палицю і пробуємо встати, пробуємо пройтися, подивитися, чи все добре, чи все підходить, чи не потрібно нікуди повернути ту саму ногу, чи в лівий бік, чи в правий, чи нічого не мішає, чи нічого не тре, чи комфортно можна ходити. Попробували, походили, відчули, що до чого, і в подальшому вже можна йти виріш... йти гуляти. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, далі буде.